Три дні дистанційки. Через загрозу масованих ракетних ударів у річницю війни Міносвіти рекомендує не виходити на очне навчання, а провести його двадцять другого — двадцять четвертого лютого дистанційно. Про це написав у Телеграм міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Наближається дата, яка принесла страшне горе на українську землю. Щодня гинуть наші захисники, цивільне населення, ворог цілить по житлових будинках, школах, лікарнях, музеях. З метою убезпечення життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу звернувся до начальників обласних військових адміністрацій, керівників закладів освіти з рекомендацією з двадцять другого до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року організувати освітній процес у закладах освіти в дистанційному форматі. Міністр зазначив, що внаслідок агресії Р Ф пошкоджено три тисячі сто двадцять вісім закладів освіти, з яких чотириста сорок один зруйновано вщент. Від рук окупантів загинула чотириста шістдесят одна дитина, дев'ятсот двадцять шість отримали поранення.